Привіт! Мрієш співати краще? Тоді це відео для тебе. Сьогодні ми розберемо три основні типи дихання, якими дихає людина. І з'ясуємо, який тип найкраще підходить для вокалу. Перше грудне дихання. Так переважно дихають дівчата. Давай спробуємо. Поклади руку на груди і зроби вдих так, щоб плечі піднялися, а грудна клітка розширилася. При співі це може призвести до напруги в горлі, коротких фраз і нестачі повітря. Друге дихання животом. Це більш природне для чоловіків. Покладемо руки на живіт і спробуємо надути його так, як нібито надуваємо повітряну кульку. Цей вид ми можемо використовувати в вокалі, але для жінок виглядає неестетично. Третє міжреберне дихання – це вокальне золото. Постав руку на нижню частину своїх ребер і зроби швидкий вдох через ніс. Ребра розширюються, як ніби розкривається всередині парасолька. Якщо зробити цю вправу декілька разів, ти зрозумієш, як дихати правильно вокально. Саме міжреберне дихання дає тобі правильну основу при співі та необхідний об'єм повітря. Це дозволяє тобі співати легше, контрольованіше та з більшою витривалістю. Хочеш співати впевнено? Почни з правильного дихання. Підписуйся та дізнавайся з наступних відео вправи, які допоможуть твоєму голосу ставати впевненим та красивим. Успіхів тобі у співі! О!